Вістря стріл, уламки кераміки, знаряддя праці та прикраси. Усе це знайшли під час археологічних розкопок Ширяївського городища. Розташоване воно неподалік Путивля. Досліджують місцину із 2017 року. Зараз там працює чергова експедиція.
Розкопують Ширяєвське городище студенти двох сумських вишів. Місцина, де у другій половині IV століття до нашої ери з'явилось поселення, розкинулось на правому березі річки Сейм. Працює нині там до 30 людей.
На розкопах другий день. Робота незвична трошки. В цілому нормально. Живі поки що.
Це перша моя експедиція. Дві неділі вже ми тут так, ну, ведемо розкоп. Багато чого нового ми знайшли, глечики, кості. Ну, ось недавно, ну, пічку знайшли стародавню.
Найпершою цього року археологи знайшли булавку. Є серед знахідок речі, які на перший погляд не мають історичної цінності.
Людина знайде і скаже, що це якась ерунда. Насправді це матеріал ювелір. Тобто ювелір-майстер, який тут працював, для того, щоб йому було зручно виробляти різні вироби з бронзи, там, може і ті самі стріли відлівати, ті самі прикраси. Спочатку плавив бронзу і робив з нього такі прутики. От, щоб потім необхідну штуку відколював і виготовляв. Більш того, такі речі, вони подекуди є еквівалентом наших сучасних грошей.
За 4 роки дослідили 170 квадратних метрів, хочуть ще 90. За словами куратора цієї експедиції Дмитра Каравайка, культурний шар лежить на глибині 2,5 метрів.
Основна цінність цього городища – це те, що на цьому місці люди жили протягом майже 3 століть. Таких городищ на території України фактично більш немає. Є ще одне городище, так само воно знаходиться на Сеймі, от, і це городище. Що воно дає нам, коли люди живуть протягом 3 століть на одному тому самому місці? Ми бачимо, як змінювалася культура їх, як змінювалися ті горщики, як мінялися якісь традиції, або навпаки, як ці традиції зберігалися. Чим ще цікаве це городище? Воно жодного разу не оралося. Тобто одразу під травою лежать речі, які були полишені тут у другій половині IV століття.
Всі знахідки експедиція передає до Путивльського заповідника.
Північний рубіж Скіфії. У нас і так у фондах багато матеріалів. Але справа в тому, що ми повинні свою історію в наших музеях показати найбільш повноцінно.
Таборуються студенти та їх керівники за 3 кілометри від місця розкопок.
Побут облаштували самі, палатки класично, спальники, столову побудували, ну і так все нормально, є де покупатися, помитися студентам після роботи. Тобто все нормально. Ну, а встаємо, щоправда, дуже рано, тому що, ви бачите, спекотні дні ці були. Чергові 3:30, як тільки приготували їжу, піднімають колектив Їмо і йдемо на розкоп.
Ольга Шевченко вчора під час розкопок знайшла давню монету. Нині дівчина чергова на польовій кухні.
Борщ думаємо, а на ранок готували гречку. А ввечері ще не знаю, ми ще не придумали навіть.
За словами Дмитра Каравайка, у планах розкопати та дослідити все городище.